Доброго ранку, друзі. Зараз у нас 8:15 ранку. Я вже запустив агрегатори як Bolt, Uklon. Буду таксувати сьогодні в Excel, бізнесі та інших. Дуже прохолодно сьогодні, 4 градуси. Чекаю своє замовлення. Борюся з Болтом, підіймаю ціни, тому що ціна по 15 гривень це не для мене. Узяв вже третій раз одне і те саме замовлення по бізнесу від ЖК Нової Англії на залізничний вокзал за 270 гривень 10 кілометрів. Ну таке, непогано, непогано. Жити можна.
На вокзал.
Угу.
Сколько денег?
205.
Надо еще. А, есть. Нашел. Есть.
Встигаєте, торопиться не надо.
Не-не-не, потихоньку.
Ага. Все, гарного дня вам.
Все, и вам спасибо.
Будь ласка. Непогані люди. Воно чувак каже, гарна машина, не ожидала ти ні від неї такого. Взяв зараз замовлення по Uklon. Доставочка від двері до двері. Коефіцієнт 1,5, 15 кілометрів їхати, 450 гривень. До речі, Master Zоо заказ. Коротше, приїхав я 12:26 на замовлення відправитель Волкова Поліна на Північно-Сірецький 49. Тут склад Зоомастер. Щось моє замовлення вже 25 хвилин я не можу забрати. Стою тут, стою тут. Кажуть, зроблять переадресацію, мабуть. Головне те, що мені компенсацію дадуть за ці 25 хвилин 30 гривень. А може ще й не дадуть. Добре, чекаю. Я за 25 хвилин вже міг би півтисячі зробити. Поки тут стою за ці півтисячі. 450 гривень. Ще й мінус 25 комісії. 375 я получу. Чи менше. Ще жах. Нічого, нічого, я гадаю. Для чого я це веду? Для того, щоб більше заробляти. Для того, щоб стати амбасадором Uklon.
Амбасадори 0% комісія. Я з радістю би таксував би нулями. Кожного дня, прям зранку до вечора, зранку до вечора. Тому що мені це подобається. У мене дід був якось, не якось, дід був в мене гонщиком на спеціальних картингах. Мабуть, це в моїй крові також є це. Тому що машина, я кайфую від тачки. Очікую відповіді від підтримки. Сподіваюсь, вона скоро вже візьме трубку. Бо чекати тут можна вічність.
Вітаю, компанія «Uklon», мене звати Іван, чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Очікую вже замовлення півгодини. Поки що не знаю, що там воно буде. Не підкажете?
Можемо нарахувати, ну, скасувати замовлення, нарахувати компенсацію за подачу автомобіля, але за очікування, на жаль, не буде компенсації в такому випадку.
Ага, 30 гривень, то за полчаса?
Ну, тільки таким чином. Якщо буде переадресації виконувати, будете замовлення все-таки, то в такому випадку тоді зможете після завершення подати запит на компенсацію, ми нарахуємо час очікування, який ви чекали на початковій адресі.
Ага, ну тоді добре, я тоді чекаю. Тому що вони сказали, що...
Зараз спробуємо тоді з відправником зв'язатися.
Да, зв'яжіться, будь ласка, то час іде. Дякую.
Добре, добре. Добре, Олексій, гарного дня, будуть питання, звертайтеся, до побачення.
Дякую навзаєм.
Алло?
Добрий день. А у мене замовлення, будь ласка, підкажіть, що я вже очікую півгодини.
Добрий день.
Там мені сказали, що переадресацію будуть робити.
Так. Справа в тому, що там переплутали замовлення, віддали те, яке ви мали б забрати, і іншому кур'єру, і доставили іншому клієнту. От цією справою зараз займається наша гаряча лінія. Очікую підтвердження, щоб звернутися на гарячу лінію Uklon і зробити вам переадресацію. Ви просто чекаєте, стоїте і нічого не відбувається. Правильно я зрозуміла проблему?
Да.
Угу. Все, тоді я швиденько, я думаю, що, по-перше, обов'язково на компенсацію вам подамо, щоб компенсували за те, що ви стоїте, і зроблю все, щоб вам зараз швиденько вже віддали.
Добре, велике дякую, буду очікувати.
Все.
Гарного дня, до побачення.
Так. І вам також, та, до побачення.
Коротше, дали мені замовлення. Поки що в мене нічого не змінилося по адресі. Зайшов на мийку, як то кажуть. Добре, ні, нічого не треба. Ось і мичка у нас. Друзі, дивіться, яке ДТП. Бімка, Мерседес, Ауді, Hyundai, Тесла. А, і ще там одна. Просипались всі просто. І тут щось стоїть. А, це, мабуть, із-за нього чи що. Ти що, ти що, деньок. Так, ну що, друзі, я вже під'їжджаю до рейдера. Там не рейдер, там багато, мабуть, дітей. Ну, таких молодих.
Добрий день, добрий день. Два маленьких с этой стороны можно сесть. Ну, два небольших. Вот.
Давай сюда иди. Я? Ты давай.
Я, короче, садись.
Сюда еще Ваня, Ваня, Ваня. Ваня, нам еще.
Женя, давай.
Да.
Женек!
Да.
А у вас є вода?
Успокойся, Ваня, пожалуйста.
Есть, но там пару капель осталось.
Можно?
Ну, это у вас под ногами.
На, пару капель.
Дякую.
Будь ласка.
Ваня, с тебя чаевые. Ване наливают, то значит это надо уважить, Паша. А то есть вы нас не уважаете.
Да, я всегда уважаю.
Ты сам себя уважаешь каждый день. Успокойся, Давид, ну тебя сейчас реально высадят.
Что ты делаешь?
Вообще, ну ты неадекват.
Можна висадити одного?
Себя высадить.
За доплату разве?
А?
За доплату.
А если ничего, да и сам платит.
457. Давид, без сдачи? Без сдачи? Без сдачи, за сдачи?
Без.
А, все отлично тогда. Сейчас выпущу. Гарного дня вам. Будь ласка, будь ласка. 500 гривень, плюс чаюшечка, ще там 40 гривень, чи ні, 30. Я ще й водички дав свої. Як ви бачили, було 8 чоловік, зі мною було 9. Наче непогано все пройшло. Погано мене бачите, воно там справа тітонька каже, це Lexus, це Lexus. А у мене ж Lexus вишневий. Добрий вечір.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
50 гривень нормально здача?
Да, можно без сдачи.
О, дякую, дякую.
У вас есть еще на зарядку на iPhone, на лайте, на обычный, еще не Type-C?
Лайт нет, только Type-C, вибачте.
Если на iPhone Lite он подойдет, то будет отлично. А то у меня просто 3%, мне надо, чтобы меня встретили еще.
Не-не, я просто.
Не, у меня с собой ничего нет.
Может, типа. Не-не, типа вот вы ложите телефон просто заднюю часть.
А ну-ка.
Вы там где-то сможем ниже, чуть выше.
О, пошло, да, пошло.
Все, тримайте.
Мне надо держать, да, так?
Да.
Ага, спасибо.
Будь ласка.
Зарядку, спасибо большое.
Ага, пожалуйста, хорошего дня вам.
Да. Сейчас, стой.
Класнючая у вас собачка. Ось і завершив я сьогодні свої замовлення, я гадаю. По Uklon у меня 2900. По Балтійському 1,8. 4,8, почти пятерочка.